Вітаю, друзі! Слава Україні! З вами знову Максютинський, двадцять п'яте серпня двадцять четвертого року. У мене тут біля будинку, у моїх джунглях. А ось прийшла пора зірвати сортоформу «Щедрик». Ось доволі цікава вона, зараз я вам її покажу. Це щеплення. Три роки щепленням. Дивіться, вже він повністю готовий. Гляньте, який в нього розкрас, як шоколадний. Це ось одне щеплення, я його обривати зараз для відео не буду. Я обриву, обірву ось це щеплення. Ось тут вона привита, я ниткою прив'язав туди далеко до шедевра, бо лягало сюди на забор, і якби була така ймовірність, що їх обірвуть раніше строку і не ті люди. Ось вам хочу показати його перед обриванням, бо дуже цікаво мені, що вона видає. Все вже в закладці на слідуючий сезон. Ось, гляньте, що вона коїть. Що вона коїть. Ось там. Все в горіхах. Дуже файно. Камера все показує. Дивіться. Це все одне щеплення. Четвертий сезон. Я навіть не пам'ятаю, в минулому році, можливо, одна-дві сигналки було і все. Ось гляньте, як загрузився. Ось поодинокі горіхи. У нього плюска така трохи шедеврова, е, в плані липкувата. Але це явно не шедевр. Дивіться, який красень. Доволі крупний. О, падає як каменюка. Це вже ось там шедевр лежить. Ось там він. А це тонда якась. Ось, збираю загалом ось цих трьох гілочок і вам покажу. Там в мене ще є, там зачіпати не буду. І тут теж зачіпати не буду заради чистоти збору. Дуже-дуже файно. Тут Вебстер. Він ще не дозрів, але вже на підході. Залишу його тут. Буде працювати як запильником. Є він в мене ось защеплений тут і защеплений ось там справа теж є, теж його лишу. Все, друзі, збираю, бо час піджимає, потрібно ще на пошту скочити в недільку забрати.
Дивіться, як він цікаво. Частина горіха відкривається. От. І все. І він вже вільний, круглий, ідеально круглий горіх. Ось трошки почнемо. Легко, в принципі, зривається. Ось. Ось такі красені. Все, збираю і дозніму. Друзі, відв'язав нитку і не можу вам не показати, поки він нагружений. Дивіться, як його шатає. Це просто щось нереальне. Ось дивіться, всюди горіх. Всюди горіх. Всюди горіх. Це я мушу зафіксувати і для себе, і для вас, і для майбутніх партнерів. Супер, супер. Що цікаво, що цікаво, що ось там в мене є сорт, який вражається моніліозом. І вони ж... Де то він? Ось. Вражається моніліозом. Ось дивіться, бачите, там моніліозні, їх доволі багато вже обсипалось. На землі лежить. І вони стикуються один з одним. І замітьте ситуацію. Я їх рвати не буду, бо все для чистоти зйомки відео. І не один горіх не пошкоджений моніліозом. Я не знаю, як таке можливо. Довгоносиком теж не один не пошкоджений. Ось дивіться, яка гілочка. Все в горіхах. Це ось уже Вебстер. Ну, Вебстер, він стійкий до моніліозу, в принципі. Сорту йому по барабану. Гляньте. Та ви що, це? Тако, це, якщо сказати, що він насипав, це майже нічого не сказати. Гляньте. Ось оце я хочу дістати кластер. Він вже ось. Дивіться, який. Що цікаво, ось зараз я відео буде трошки довше, бо воно того варте. Ось дістаю, куди пішов. Це в мене шар мульчі, і він ніяким чином не заважає. Він тільки допомагає такій машині виносити різні сорти. Тут і Макдональд, тут і Шедевр, і Тонда, і цей щось нестійкий до моніліозу, Кубань і Щедрика два. Ось дивіться, почистив. Чотири горішка в кластері. В принципі, могли вже трошки форма мінятися, але ні. Гляньте. Ідеальний горіх, ідеально круглий горіх. Ну, давайте я один вам одразу і розколю. Перебилося відео, один вам одразу і розколю, бо доволі цікаво.
Угу. Не знаю, вдасться одною. Так. Не вдається однією рукою. Це не так то й легко. О! Дивіться. Дивіться. Ось. Та ви що? Це як називається? Знаєте, як це називається? Це називається бомба. Це називається бомба. Ядро. Кругле таке ж саме, як і сам горішок. Тільки цей більший. Ось цей був з цього калібру. Ось дивіться, яке ядро. Супер. Все, друзі, знімаю далі, бо вже терпіння немає. Подивитися, скільки я назбираю горіха. Працюю. Так, друзі, ну що, обірвав я цю е, прищепу, гілочку одну. Гілочка одна обірвана, здається, все обірвав. Що подобається фундукові, що він має дуже пластичну деревину. Як хочеш гнеш, і вона фактично не ламається. Окрім верхніх гілок, якщо на ізгиб брати, вони хрускають. А так, в принципі, дуже пластична. Навіть щеплення є. Ось воно, я вам покажу щеплення, місце щеплення. Ось таке вже. Ось. І ось такий результат. Ну тут солідно. Ну, але це сирий горіх та ще й з плюскою. Це Вебстер. Ось вам хочу показати ці горіхи. Один в кластері великий. Другий е, немає розбросу в калібрі. Сильного розбросу в калібрі немає. Його фактично немає. Ось один чи два з довгоносиком я знайшов. Ну це дуже хороший показник, бо там є окремі сорти, які поразило дуже сильно. Довгоносик вразив. Ось, бачите, вісить. Я з цього, з цієї прививки не брав. Вони собі вісять. Я їх сьогодні обірву, але цей візьму окремо, положу, він дозариться днів чотири-п'ять, почищу і зніму відео, дозніму друге, назву номер два, щоб знати, скільки з трирічної, з трирічного щеплення вийшло горіхів. Давайте таке я візьму заради експеримента. Ось. Ось. І подивимося ми на Калібр горіхів. Просто я вам хочу показати, що я то вже в цьому пересвідчився. Я вже в цьому пересвідчився, що горіхи в нього однокаліберні. І вже навіть мови немає про е, якесь, якесь викривлення горіха. Ну, в принципі, в нього більше п'яти в кластері я горіхів не бачив. О, це, це дуже непоганий показник, бо якщо більше п'яти, то основна маса сортів, вона вже видозмінена формою видозміненою. Ось дивіться. Калібр середній, якщо брати е, не між кондитеркою, а між всіма сортами. Калібр середній, можливо, трошки більше середнього. Він більший за шедевр. В основній своїй масі він більший за шедевр. Але він круглий, ось бачите, в чому його фішечка. Оцей чуть-чуть менший за калібром. Ось. Але наскільки в нього красивий розкрас, і він стандартної форми. Дуже цікавий, я на нього підсів. Ну, і я на багато інших сортів підсів, але на цього доволі так інтенсивно, <laughs> скажімо так. Ось. Отака в нього ситуація. Ось ці вже, ці вже фактично дозрівші, можна їх теж дістати і вам показати. Ну, трошки відео затягнулося, але я думаю, воно того варте. Замітьте, що скільки листаю, гортаю, ну, перевертаю, е, ні одного чорного горішка не було. Все. Ось дивимось знову. Ось цей щось трішки основа, але в основному він круглий. І це п'ять горіхів. Ось це якраз кластер з п'ятьма горіхами. Всі ідеальні, цей чуть-чуть десь вжало основу, але в своїй масі всій він круглий. Він круглий. І то є круто. Ложу на дозарювання, збираю остальні. Шедевр, в принципі, завтра зберемо. Сьогодні так, на релаксі. Зараз на пошту скочу швиденько і дозбираю. Так що просто супер. Здається би, мав би бути якийсь больний, бо плюска якась занадто швидко підсушена. Будь ласка, давайте навіть його розколимо. Мені аж цікаво стало. А, збирав, одну тільки гілочку відламав зверху. Зазвичай, як збираєш кластери, вони важко відриваються і доволі багато оцих латеральчиків відривається. Тут результат в цьому плані теж файний. Ось. Дивимося, що всередині. Я ж його не рентгенував. Я не можу, не міг перевірити, що там. І ось, будь ласка. Хіба це не золото?
Ну, я думаю, фундукарі мене зрозуміють, що називається золотом. Ви гляньте на... Так, шас. Гляньте на товщину скорлупи. Гляньте на наповнюваність. Чому плюска вже підсушена, бо вже й горішок, бачите, трошки підсушений. І вже ядро чуть-чуть дало якраз зазорчик для, для е, обрушування самого горіха, щоб не пошкодилось ядро. Це дуже-дуже важливо. Бо якщо максимально набитий горіх, навіть висохший, е, обру-, може обрушуватись ядро при колці машинній. Ось дивіться. І бачите, він без шелухи. Оце ще я забув. Він фактично без шелухи. Хоча бланшування в нього просто топ. На рівні з Караманівським і Трапезундом, навіть, можливо, трошки краще. Я його хвалю, бо, бо я знаю, що я говорю. Це не, не просто слова на вітер, знаєте, як буває, колеги таке роблять е, задля брендування і продажі саджанців. Я його саджанця ще фактично майже ні одного не продав. Чисто суто між дуже-дуже щільним колом знайомих. Дуже-дуже щільним навіть колом. От. Тому я його не брендую для того, щоб підвищити продаваємість саджанців. Я їх в принципі не продаю, цього сорту, сортоформи. Тому така ситуація. Була домовленість з людиною, і я тримаю слово. Якось так. По іншим сортам теж деяким цікавим є домовленості, і я не можу навіть про деякі говорити, не те, що й продавати. Тому якось так. Потрібно тримати своє слово і не кидати слова на вітер. Всім миру. Друга частина відео буде через днів п'ять-сім. Щасти.